Джай Гурудев, Йога Асани Махаріші. 1-й комплекс, 20-хвилинна версія. Наполегливо рекомендую прочитати документ про ці асани, він не такий вже довгий, але важливий, зокрема щодо безпеки, і посилання на нього в описі до цього відео. Примітка: мається на увазі, що ви вже ознайомилися з основними принципами, такими як акцент на розслабленні, безпеці, комфорті і невинному спостереженні за своїм тілом. Починаємо з так званої сукхасани. Це коли ми сідаємо на килимок зі схрещеними ногами і прямою спиною. Сидимо комфортно, секунд 10-15, а тоді про себе із заплющеними очима промовляємо санкальпу. В Твоїй присутності, Господи, сповнена і сповнена благодаті Твоєї, я починаю йога асани. Даруй мені хороше здоров'я, енергію та ефективність у житті. Відчуваю Твою милість, Твою божественну присутність. Відчуваю Твою милість, Твою божественну присутність. Відчуваю Твою милість, Твою божественну присутність. І ще секунд 10 сидимо. Лягаємо в так звану четанасану, позу свідомості. Лягаємо на спину, ноги на ширині плечей, розслаблені, руки трошки відставлені від корпуса. Відпускаємо увагу в своє тіло. Комфортна, розслаблена увага. Свідомість в цій позі сама тече в тіло. Лежимо щонайменше одну хвилину. І за той час скажу, що це є найважливіша асана. Якщо в нас нема часу на асани, то хоча б треба виділити одну-дві хвилини на неї. Тобто в комплексі асани медитація, лише медитація є важливішою за четанасану. Ми просто присутні, ми ні на чому не концентруємося спеціально. Якщо проходять думки, ми приймаємо їх легко, не відганяємо їх, але і не надаємо їм надмірної уваги. Процес дуже природний і чимось нагадує те, що відбувається в трансцендентальній медитації. Розум в цьому процесі все зробить сам. Наприкінці важливо правильно і плавно і легко вийти з цієї пози. Для цього ми повернемося на бік. Чоловіки на правий, жінки на лівий. І це загалом така тенденція, що майже всі асани чоловіки починають справа, а жінки зліва.
Отже, повертаємося на бік в такий спосіб, щоб ми якби лягли головою на нижню руку, так ніби ми спимо, а коліно верхньої ноги торкнулося землі, і ми досягли стабільного положення на боці, в якому ми не перевернемося ані далі на живіт, ані потім знову ж таки на спину. В такій позі лежимо приблизно секунд 10, скажімо, щоб відпочити від положення на спині. А тоді плавно відштовхуємося верхньою рукою, допомагаємо собі нижньою і так максимально непомітно опиняємося в сидячому положенні. Знову в сукхасані, тобто сидимо зі схрещеними ногами. Починаємо самвахан або самомасаж тіла. Тремо між собою долоні, щоб трошки їх нагріти, тоді масуємо обличчя. Після кожного руху вертаємося до серця. Помасували обличчя, вернулися, тобто поклали дві долоні на серце. Тремо скальп, так ніби миємо голову. Вертаємо руки до серця. Тепер масуємо руки. Жінки починають з лівої, чоловіки з правої. Масуємо від кінчиків пальців рухами, які нагадують витискання зубної пасти, і доходимо аж до плеча. Помасували першу руку до серця, помасували другу руку від пальців до плеча, до серця. Помасували живіт круговими рухами до серця, низ спини до серця. І тепер ноги. Чоловіки починають з правої ноги, жінки з лівої. Починаючи від пальців, двома руками масуємо ногу рухами, які нагадують зубну пасту. Проходимося по ступні, гомілкостопу, гомілці, коліні, стегну, аж до самого паху. І тоді до серця. Кладемо руки на серце, тоді міняємо ноги місцями і масуємо іншу ногу. Пальці, ступня, гомілкостоп, гомілка, коліно, стегно і до серця. Лягаємо на спину, зараз буде вілан асана, перекочування, яке починається в жінок вліво, в чоловіків вправо, а перед цим згинаємо ноги в колінах, обхоплюємо їх руками в замок і котимося, поки не ляжемо в цій позі ембріона на бік. До упора лягло тіло, потім далі ще крутиться голова до комфортного упора, а потім ще очі дивляться. Раз, два, полежали, вернули очі впрямо, вернули голову прямо і вернули тіло на спину. Полежали на спині 1-2 секунди, раз, два. Тоді в інший бік. Тіло, голова, очі. Раз, два, вертаємо очі, голова, тулуб. В інший бік. Тулуб, голова, очі. Раз, два.
Вертаємо очі, голову, тулуб на спину. Трішки затрималися на спині і в інший бік. Тулуб, голова, очі. Раз, два. Вертаємо очі, голова, тулуб вернувся на спину. Відпускаємо зігнуті коліна, лягаємо, відпочиваємо короткий час на спині. Зараз так званий патсанчалан, велосипед. Наполовину згинаємо ноги в колінах, піднімаючи їх над землею, кладемо на них руки і плавно крутимо широкою амплітудою, але повільною швидкістю, хоча б по 5 разів кожною ногою, так званий велосипедик. Покрутивши 5 разів, приблизно 10 секунд, кладемо ноги на землю і відпочиваємо. Наступна Паван Муктасана являє собою єдиний виняток, коли і чоловіки, і жінки починають з правого боку. Підтягуємо зігнуте коліно до грудей, обхоплюємо його двома руками і притискаємо до тулуба. Звертаємо увагу на відчуття. Відпускаємо праву ногу, трішки відпочиваємо. Підтягаємо ліве коліно до тулуба, притискаємо двома руками. По можливості розслабляємося і увага природньо йде в тіло. Відпускаємо. Трішечки перепочили і знову праве коліно підтягаємо до грудей, притискаємо, перебуваємо в цій позі, в цьому стані. Кладемо ногу на землю, перепочиваємо кілька секунд, ліве коліно підтягаємо, притискаємо, відпускаємо увагу на відчуття, відпускаємо коліно, розправляємо ноги, трішки відпочиваємо. А тоді ще обидва коліна підтягаємо до грудей зігнутими, обхоплюємо руками, притискаємо і насолоджуємося відчуттями. Кладемо ноги прямі на землю, руки на землю, відпочиваємо в четанасані. Зараз буде так звана Утхіт Екапад Асана. Лежимо так само на спині, долонями донизу. Жінки ліво, чоловіки право, піднімаємо пряму ногу на комфортну висоту. Тримаємо приблизно 10 секунд. По можливості розслабляємося і звертаємо увагу на відчуття. Плавно опускаємо ногу. Піднімаємо іншу ногу на комфортну висоту, але пряму ногу. Плавно опускаємо. Першу ногу піднімаємо.
Тримаємо, увага на відчуттях. Плавно опускаємо. Іншу ногу підняли. Плавно, пряму, увага на відчуття. Плавно опускаємо. Першу ногу знову підняли. Близько 10 секунд тримаємо. Плавно опускаємо. І останній раз другу ногу піднімаємо. Увага на відчуття. Ще кілька секунд. Плавно опускаємо. І трішки перепочиваємо. Зараз буде поза сарвангасана або берізка, щодо якої потрібно попередити, що вона є небезпечною, особливо для тих, в кого немає фізичної підготовки, в кого підвищений кров'яний тиск, в кого критичні дні і там ще ряд моментів, плюс вона може бути небезпечною для всіх, якщо з неї неправильно виходити, бо можна просто впасти. Якщо ви все ж прийняли рішення її робити, то припіднявши голову і глянувши на своє тіло, вирівнюємо його симетрію, тоді кладемо голову на землю і плавно піднімаємо ноги, таз і все решта, щоб майже все тіло, крім плечей, шиї і голови, було в повітрі вертикально, а руки підтримували поперек. Як і в інших асанах, тут особливо важливо, тримаємо позу настільки, наскільки нам комфортно, наскільки можемо, не пересилюємо себе. Якщо не виходить рівно, значить тримаємо криво. Якщо не виходить довго, тримаємо коротко. Взагалі тривалість десь від 10 секунд до 1 хвилини. Ми десь потримаємо половину цього часу і тому вже час починати виходити. Для цього кладемо руки на землю, впираючись ними міцно, викривлюємо спину і хребець за хребцем викочуємо спину на землю, поки куприк не торкнеться її, а тоді вже можемо і зігнутими ногами торкнутися землі, після чого їх розпрямити і нарешті лягти в четанасану відпочивати. Після берізки відпочиваємо довше, ніж після інших асанів, оскільки вона має більше кардіонавантаження, а наша задача – це щоб наше серцебиття верталося до спокійної норми. На цьому закінчується серія асан на спині, і ми повертатимемося на живіт. Повертаємося через бік, жінки через лівий, чоловіки через правий. Лягаємо так само, як і після виходу з четанасани на початку на бік, так, щоб верхнє коліно було на землі, щоб ми, можливо, трошки полежали на нижній руці, а потім докручуємось в положення на животі, переміщуємося на килимок і приймаємо так звану четанасану на животі. Це коли ноги на ширині плечей, руки відставлені від тулуба, голова на щоці або на лобі. Трішки перепочили, а тоді переходимо в так звану бхуджангасану, позу кобри. Носки п'ятки разом, впираємося долонями біля плечей в землю, притискаємо лікті до корпуса і починаємо плавно і послідовно піднімати верхню частину тіла, починаючи від очей. Отже, піднімаємо спочатку очі, потім голову, шию, плечі, груди і живіт, але лише до пупка. Пупок залишається на землі. Очі дивляться вперед, лікті притиснуті до корпуса, спина майже повністю підтримується м'язами самої спини, в цьому і полягає асана. Тоді в зворотній послідовності вертаємо на землю живіт, груди, шия, плечі, голова, очі. Кілька секунд перепочиваємо на землі і знову піднімаємо очі, голова, шия, плечі, груди і живіт до пупка. Звертаємо увагу на відчуття, дивимося вперед. Спина тримається м'язами спини. Плавно вертаємо назад живіт, груди, плечі, шия, голова, очі. Ще трошки перепочили і знову піднімаємо. Очі, голова, шия, плечі, груди, живіт до пупка. Лікті притиснуті. Звертаємо увагу на відчуття. Імовірно, розвантаження верхнього плечового поясу. І вертаємо живіт, груди, плечі, шия, голова, очі. Кладемо прямо вздовж тулуба руки, ноги на ширині плечей, відпочиваємо якийсь час в четанасані. Далі буде Ардха Шалабхасана, поза сарни, коли ми почергово підніматимемо прямі ноги. Жінки починатимуть з лівої, чоловіки з правої. Впираємося підборіддям в землю, руки все ще вздовж тіла, долонями догори на деякій відстані. Носки п'ятки разом, піднімаємо пряму ногу першу, потримали секунд 5-10. Плавно опустили, кілька секунд перепочили, піднімаємо другу ногу. Звертаємо увагу на відчуття. Плавно опускаємо. Кілька секунд перепочили. Плавно підняли першу ногу. Плавно опускаємо. Плавно підняли другу ногу. Розслабляємося, увага на відчуття. Опускаємо. Підняли першу ногу на комфортну висоту, але нога по можливості має бути прямою. Опускаємо. І другу ногу. Підняли. Плавно потримали. Плавно опускаємо. Трішки відпочиваємо. На цьому серія асанів на животі закінчилася. Будемо переходити в серію асан в положенні сидячи. Впираємося руками в землю біля своїх плечей, відштовхуємося і переходимо, по суті, в позу на колінах. Коліна разом, носки разом, причому великий палець в чоловіків правої, в жінок лівої ноги лежить на великому пальці іншої ноги. П'ятки окремо одна від одної, сидимо на п'ятках, пупок втягнутий, плечі розправлені, підборіддя втягнуте, маківка прагне догори. Руки як нам зручно. Це називається ваджр-асана, поза нездоланності, поза алмазної твердості. Сидимо в ній від 10 до 60 секунд, звертаємо увагу на відчуття. Якщо не сильно терпнуть ноги, в ній навіть, кажуть, можна медитувати в цій позі.
Тепер так звана шашанкасана. Піднімаємо в цій самій позі прямі руки через сторони догори плавно, тягнемося догори і опускаємося на землю. Тобто руки, тулуб кладемо на землю або на стегна, що на що ляже відповідно. Розслабляємося. Плавно піднімаємо руки, тулуб догори, опустили через сторони, трішки відпочили, сидячи в ваджрасані звичній. Знову піднімаємо руки через сторони догори, потягнулися, опускаємося на землю, полежали так. Звертаємо увагу на відчуття. В шашанкасані плавно піднімаємо руки, тулуб догори, тягнемося, опускаємо через сторони. Трошки перепочили, знову підняли через сторони, потягнулися. І опускаємо лінію руки тулуб на землю, на стегна, залежно що на що ляже, розслабляємося, звертаємо увагу на відчуття. Плавно піднімаємося, тягнемося догори, опускаємо руки через сторони. Тепер, якщо дозволяє гнучкість, в більш ефектний спосіб можна вийти з положення на колінах, спираємося руками на землю за собою, витягаємо з-під себе відповідно жінки ліву спочатку, чоловіки спочатку праву, а потім другу ногу. Або просто, якщо тяжко, то через бік переходимо в положення так, щоб ми сиділи на попі з прямими ногами. При цьому спершись позаду себе руками об землю замість спинки стільця. І це виходить так звана четанасана в положенні сидячи. Ну, я її так називаю. А зараз буде джану ширасана. Спочатку так зване вихідне положення, буквально на одну секунду. Носки п'ятки разом, спина пряма, руки на колінах. І починаємо джану ширасану з того, що визначаємося, до якої ноги ми тягнемося. Жінки тягнуться до прямої лівої, чоловіки до прямої правої ноги. Відповідно, іншу ногу ми згинаємо в коліні, відкладаємо її в бік. Розпрямляємо спину, піднімаємо руки через сторони плавно догори, тягнемося догори і плавно опускаємося на пряму ногу, кладемо вільно на неї руки. Це, по суті, і є асана. Наша задача – це вільно покласти руки і просто віддатися відчуттям, які природно будуть створюватися, ну, наприклад, в мене під коліном. Плавно піднімаємо руки над тулубом, розпрямляємо і опускаємо їх через сторони вниз. Рукою супроводжуємо підняття над землею зігнутого коліна, розпрямляємо його, а тоді згинаємо і відкладаємо на землю іншу ногу. Піднімаємо руки через сторони догори, тягнемося догори і опускаємо лінію руки тулуб на пряму ногу. І так само, як і в першому випадку, віддаємося відчуттям. Не тягнемося, не стараємося, не ставимо рекорди, не змагаємося. Просто віддаємося прекрасним відчуттям. Виходимо з асани, піднімаємо руки над головою, тягнемося, опускаємо через сторони вниз. Супроводжуємо рукою піднімання, розпрямляння зігнутого коліна. Тепер в нас обидві ноги прямі, спираємося руками ззаду себе і відпочиваємо в позиції четанасана сидячи. І переходимо в останню сидячу асану, вакарасану, займемо перед цим вихідне положення, буквально на одну секунду. А це носки п'ятки разом, руки на колінах, спина пряма. Вакарасана – це скручування. Жінки повертаються спочатку в лівий бік, чоловіки в правий.
Відповідно, якщо ми скручуємося в лівий бік, то ми правою ногою заступаємо за ліве коліно, лівою рукою обхоплюємо стегно правої ноги і правою рукою заводимо наш погляд разом з ним і голову, і шию, і тулуб в положення скручування. Рука, зрештою, виходить за межі поля зору, і ми кладемо її теж на землю. І так знаходимо баланс і перебуваємо в цій скрученій позі, секунд до 10. Вихід починаємо з того, що знов піднімаємо руку, заводимо її в поле зору і рукою вертаємо наш погляд, нашу голову і наш тулуб вперед. Випрямивши ноги, спираємося ззаду себе руками, трішки перепочиваємо і скручуємося в протилежний бік. Все так само, тільки навпаки. Сидимо 5-10 секунд в такому стабільному скрученому положенні, насолоджуємося відчуттями. Кажуть, що в цій асані або в подібній на неї хтось здобув просвітлення, один мудрець. Піднімаємо руку, вертаємо і за допомогою неї наш погляд, наше тіло в звичне положення четанасани сидячи. А тоді без поспіху зводимося на ноги сидячі. Асани закінчилися, а ми зробимо ще одну-дві стоячих. Вставши, втягуємо пупок, підборіддя, маківка тягнеться догори. Піднімаємо руки через сторони догори, тягнемося догори і плавно опускаємо лінію руки тулуб якомога нижче, щоб, якщо можемо, ми торкнулися землі, якщо ні, то просто з нас звисають руки, голова і все, що можна, розслабляється. Це називається хастапад асана. Ще кілька секунд насолодившись нею, ми переносимо вагу на носки і плавно піднімаємо назад до гори лінію руки тулуб, причому віддаємося цікавим відчуттям, які виникають в спині і тому подібне. Тягнемося догори, опускаємо руки через сторони донизу. Можна ще трішки постояти, насолодитися. Можна, якщо ви вмієте, зробити так зване наулі, тобто зміну об'єму живота, видихнувши з нього повітря, тоді плавно лягаємо на наш килимок, спочатку сівши, а в самому кінці вже тягнучи за тулубом руки. І лігши, ми ставимо ноги на ширині плечей, кладемо руки на деякій відстані від корпуса, і так, долонями догори, ми опиняємося знову в благословенній четанасані. Як я вже казав, це є найважливіша асана, її ми ніколи не пропускаємо, навіть якщо для цього треба скоротити якісь інші асани. В ній ми просто відпускаємо нашу свідомість в тіло, і ще можемо відчувати, наприклад, як божественна енергія розтікається по всьому тілу, як в ньому відновлюється баланс, легкість, омолодження, як збільшується зв'язок розуму і тіла. І взагалі, як користь асанів, інтеграція всього нашого життя, грубо кажучи, вона відбувається, вона має місце. Зі всякими такими дуже приємними і легкими станами, або просто віддавшись абсолютно невинному Власному буттю ми хоча б одну хвилину лежимо в цій позі. А якщо є можливість і бажання, то можна в ній лежати і набагато довше. Це дуже корисно. А зараз із четанасани потрібно ще правильно вийти. Робимо це так само, як і раніше, через бік. Жінки лівий, чоловіки правий. Лежимо на руці, верхнє коліно кладемо на землю. Зрештою, відштовхуємося від землі спочатку верхньою рукою, потім ще нижньою рукою допомагаємо і дуже плавно, максимально непомітно, ніби як перекочуємося із лежачого положення в сидяче, опиняємося в сукхасані, тобто в положенні сидячи зі схрещеними ногами або по-турецьки. На цьому асани офіційно закінчуються, але в ідеалі, якщо ми робимо асани перед медитацією, то саме зараз, сидячи в цій позі, можна переходити до пранаями, а після пранаями переходити вже власне до практики трансцендентальної медитації. Це буде найкраще виконання програми Махаріші. Бажаю вам прекрасних досвідів і прекрасного настрою завдяки цим асанам. Джай Гуру Дев.